Мої вітання, хлопче. Поки ти ще не взявся за штурвал, підпишись там, постав лукаса, бо сьогодні у нас на огляді французький еталон середньої важливості та легкої ваги Mirage дві тисячі C S п'ять. Так, це той самий Міраж, про який ти чув у фільмах, наприклад, «Лицарі неба», бачив на картинках, але не особливо горів бажанням спробувати. А дарма. Трішечки історії. Французи, як завжди, пішли своїм шляхом. Після міражів третіх та еф один і тонни експериментів десь у сімдесятих роках вони вирішили: досить, давай зробимо щось із дельтоподібним крилом, з крутою авіонікою і здатне не тільки літати красиво, а й воювати. І таким чином з'явився Mirage дві тисячі. Спершу це був просто винищувач для перехоплення. Ніяких там наворотів. Але французи не з тих, хто зупиняється. І ось перед нами Mirage дві тисячі C S п'ять. Апгрейджена версія зі ще більш точним прицілом, трохи кращою ер ел ес, оновленим кокпітом і типу багатозадачністю. Ну, як багатозадачність? Аж цілих сім тупих бімб по двісті п'ятдесят кілограмів. І пачка ракет. Але виглядає це все красиво. А головне, по-французьки, стильно. А тепер до реалій та найцікавішого. У грі цей пан Франсуа літає на БРі дванадцять сім і має в кишені пару козирів, хоча і з обмеженнями. Почнемо з озброєння. Ти отримуєш Matra Super п'ятсот тридцять ді. Нарешті. Це не АІМ сто двадцять, звісно, але й не кам'яна сокира. Це модернова напівактивна ракета, друга по швидкості у класі і цілком собі нормальною маневреністю. Вона твоя головна надія на середній дистанції, та й взагалі твій основний інструмент. Але головна зірка цього шоу – це Matra Magic два. Ці ракети ближнього бою з захопленням з великих кутів атаки – справжній подарунок. Вони майже як ер сімдесят три, тільки трохи менше магії, зате стабільні. Однак тут є ще одне але. У тебе лише чотири ракети. Дві великі, дві маленькі. І пішов у бій. А якщо в тебе приціл як у старого дядька з мисливською рушницею, бережи їх, як золото. Інакше опинишся серед мігів та ефок, розмахуючи гарматою, яка стріляє красиво, але криво.
І якщо вже згадали за конкурентів, то давай балакати за них теж. Конкурентів на цьому бері у нас не те щоб дофіга, але й немало. Що дозволяє нам грати у топі частіше за того ж німецького двадцять дев'ять джі. До речі, за міг двадцять дев'ять. Наш перший конкурент. Теж легкий, якщо його так можна назвати, теж небагато ракет, а саме шість, чотири з яких вже застарілий мотлох ер шістдесят ем, який агриться на першу ж ха те це як русаки на українську мову, та дві ер двадцять сім. Пам'ятаєш, як я казав, що ракети Міража на другому місці? Бо на першому місці саме ер двадцять сім ер, які і швидше, і їх можна перевести на іншу ціль. Сам носій також швидкий, але має деякі нюанси з маневреністю та енергією. Тому шансів знести міга у нас хватає. Головне не потрапити під його ер двадцять сім. еф шістнадцять та еф вісімнадцять. Два різні, але дуже схожі для нас вороги. Перший – король догфайту. З ракетами, які далеко від ер шістдесят не уйшли. Але сам носій готовий кружляти з тобою в танці до тих пір, поки в нього на це є бажання. А потім він тебе зіб'є за декілька секунд. Він дійсно найстрашніший ворог у догфайті. Але на середній дистанції, або якщо ти бачиш його спину менш ніж з трьох кілометрів і ти наближаєшся, він труп. Головне, використовуй проти нього ракети. Вони в тебе тупо на голову краще. З другим, а саме еф вісімнадцять, складніша історія. Він не зовсім легкий винищувач, але й не важкий. Тут двояка ситуація. Тягає дофіга ракет, але більшість такий же мотлох. Теплові уходять на ха те це як роса на сонці, а радарні не маневрені і не мають можливості перевестись на іншу ціль. Звісно, якщо ти не зустрів еф вісімнадцять преміумного, а зустрів лише еф вісімнадцять а. А так, носій небезпечний, може здивувати своїми маневрами, але ну дуже сильно втрачає швидкість та керованість і має усі шанси стати кормом. А якщо ти потрапив проти важких винищувачів, та ще й на тринадцять і сім, то в цілому мало що змінюється. Тобі потрібно так само грати від швидкості та без висоти, дати союзникам нав'язати бій, а далі по ситуації. Проти важких винищувачів ти можеш покрутитись, проти легких краще ракети та маневри. Проти Гріпена, ну, крестись зверху вниз, справа наліво.
Міраж на своєму рейтингу найшвидший. Я вже не раз залишався без крил, бо трохи відволікся і швидкість перевищила тисячу п'ятсот п'ятдесят біля землі. Тому треба бути трішечки більш обачним в цьому плані. У маневрах це просто бджілка на кокаїні, але довго ти не витримаєш такого куражу. Тому в тебе є один або два шанси збити ворога і знов набрати швидкість. Так, він крутиться, наче в нього на хвості податкова, але й зливає швидкість так, наче попереду пост поліції, тому будь ще більш обачним. Захист та Х Т Ц. Теплові пастки є, але їх не те щоб дофіга. Цілих п'ятдесят теплових та сто дванадцять фантиків фольги. Відстріл йде по одній штуці кожного типу, що дуже круто, але є нюанс. Ти не можеш встановлювати гальмівний парашут, доки в тебе стоїть покращені Х Т Ц. Також модулі в нього не залізні, вони з алюмінію. А якщо без гумору, перше випадання і пиши прощального листа. Будь-яка шкода літаку відчувається критично, і тобі доведеться терміново валити до бази. Давай трохи про тактику. По-перше, не лізь уперед. Стань у чергу за тими, хто кричить «Я перший», бо тримати на собі усю увагу ворога доволі важко навіть для тебе. Та й ризиковано, а ось зайти трохи з флангу завжди гарна ідея. Також твої швидкість та динаміка дозволяють тобі зайти навіть в тил ворогу. По-друге, не літай дуже високо, бо на великій швидкості і висоті ти можеш не встигнути зайняти потрібне положення для захисту від ракети. А ось по низам тобі вистачатиме контролю, щоб летіти безпечно по відношенню і до ракет, і до землі. Бомби. Так, сім по двісті п'ятдесят кілограмів. Хезе, нахіба вони тобі? Донести на базу ти можеш, але толку з цього немає, бо недостатньо дамагу для бази. Скинути на ботів краще вже гармати, адже проти літаків вони все одно майже ніякі. Дай но трішки поясню. Я не кажу, що гармата прям лайно. Ні. Я лише кажу, що вона важка та незручна у використанні через слабкі швидкість та балістику. Так, калібр тридцять міліметрів. Робить дуже боляче, але влучити важко. І треба брати ну дуже велике випередження, на відміну від усіх наших конкурентів, а особливо усілякі еф шістнадцять або вісімнадцять з їх гатлінгом. Із цього можна зробити висновок. Mirage дві тисячі C S п'ять – це той літак, який треба зрозуміти. Якщо ти летиш наче на Су двадцять сім, то тебе швидко поставлять на землю. Але якщо ти дієш як підступний гал із флангу, от тоді буде красиво.
У нього є все, щоб бути ідеальним винищувачем. Швидкість, маневреність, ракети, стиль, але мало Б К і дуже обмежена живучість. А на цьому моя проповідь кінчається. Ти поки дивись відео до кінця, а я нагадаю тобі, що мені дуже допоможуть твої підписка на канал та лайк цьому відео. Також можеш лишити коментар з побажанням або порадами щодо наступного відео. Ну, а саме завершення трилогії про Міг двадцять дев'ять або про щось нове, наприклад. І побачимось в рандомі.